Я, з одного боку, як експерт запропонував пропозиції політикам і оргкомітету, що робити, а з іншого боку, є громадянином, який стоїть на Майдані і вимагає євроінтеграції і підписання угоди з асоціацією. Я знаю, що сьогодні його не буде, цього підписання, і я точно буду протестувати далі. Я буду вимагати відставки уряду, і буду як громадянин вимагати того, щоб влада змінилася і в Україні з'явилася євровлада. І я вважаю, що це брехня те, що сказав Янукович Меркель. Я вважаю, що це брехня те все, що говорили нам до цього часу, і будуть говорити після. На мою думку, єдина причина непідписання угоди про асоціацію – це небажання нашої влади жити по європейських нормах і стандартах в розумінні Європейського Союзу, в розумінні кращих практик. Іншої ніякої причини немає більше. І це просто небажання влади жити інакше. А ми бажаємо жити інакше, тому ми повинні протестувати і говорити свою позицію. І я думаю, так як думаю я, думає дуже багато людей. І ми, звичайно, будемо протестувати.
Чи можлива подальша радикалізація? Тобто ясно, що уряд буде е, утискати, що Майдан будуть утискати, що будуть будь-які перешкоди. Наскільки далеко можуть піти люди?
Влада розуміє, що можлива радикалізація, дуже прекрасно розуміє. Зокрема, ви бачите, що стягуються в Київ прихильники влади. Влада розуміє, що потрібно бути готовою до блокування людьми навіть у принципі урядових кварталів. І може бути і будь-який розвиток подій, але від чого це залежатиме? Залежатиме від того, скільки людей вийде на протест. Одне діло, якщо на протест вийде двадцять-тридцять тисяч людей, це один сценарій.
Ви думаєте, люди готові?
Якщо на протест вийде двісті-триста тисяч людей, це буде другий сценарій. Ми побачимо це, чи люди готові. Зараз, мабуть, лінивий не обговорив в Києві ситуацію. Сім'ї, ну, в сім'ї, мабуть, в кожній родині за столом, за кухнею обговорили ситуацію. Всі чекають на Вільнюс, частина людей все ще досі сподівається. І я думаю, що дуже правильно буде, якщо наші громадяни не будуть мовчати, а підуть протестувати проти такої влади. І це буде, власне, вимірювачем.
Але немає якихось чітких, е, немає чіткого бачення людей, руху, що буде далі. В них немає, скажімо, окей, ми сьогодні виходимо на вулиці, що буде...
Ви маєте на увазі, який саме буде протест? В чому саме він буде виражатися?
Є... Ні, не, не в чому саме буде виражатися, а що робити далі після цього протесту. Тобто невідомо, як він розгорнеться, але на цьому, на цій угоді світ не закінчується. Далі будуть якісь відбуватися...
Зараз у кожного українця, у кожного, як в понятті громадянина, з'являється можливість сказати, що буде далі. Це цілком очевидно. Якщо на протест вийде двадцять, тридцять, сорок тисяч людей, то далі буде затяжна робота і підготовка перед виборами дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо на протест вийде понад сто тисяч людей, як це вже у нас вже було в минулу неділю двадцять четвертого числа, то зміни можливі значно раніше. Якщо на протест вийде півмільйона людей, а це теж можливо, то будуть позачергові вибори і президентські, і, можливо, навіть парламентські. В принципі, зараз голосує кожен громадянин. Залишаючись вдома на дивані, ти голосуєш за те, що зміни потім, з п'ятнадцятого року або ще пізніше, у двадцятому році, бо, можливо, Янукович захоче другий раз.
Ми не можемо це очікувати хоча б з, з огляду на те, що після перевиборів в парламенті в, в Євросоюзі очікуються досить праві партії, те, що пройдуть, і вони ніяк не будуть зацікавлені ні в розширенні, ні в якихось інших питаннях?
Європа залишає двері відчиненими для України, це правда. І правда в тому, що Європа теж зацікавлена в підписанні угоди про асоціацію. Вона частково зацікавлена, і тому вона підпише угоду про асоціацію, як тільки в Україні з'явиться європейська влада, яка готова її підписати. А коли з'явиться ця влада, залежить від нас.
Тобто, фактично, Янукович зараз хоче під, е, відсунути підписання, скажімо, до весни, тому що він говорив про якісь інші документи, які може бути підписано, щоб зберегти.
Це єдина інтрига. Оце єдина інтрига, яка залишилася. Ми не знаємо, що в обід підпишуть у Вільнюсі. Саме головне навіть не те, чи це буде заява, чи звернення, чи протокол продовження намірів.
Які дати, які терміни того?
Так, саме головне питання, чи буде в документі, який підпише Янукович і Європейський Союз, вказаний хоч якийсь термін. Якщо термінів не буде жодних вказано, буде зрозуміло, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто до завершення своїх повноважень, Янукович може нічого не підписувати. Якщо ж будуть якісь конкретні терміни, то стає зрозуміло, доки має тривати протест.
Він буде намагатися мобілізувати маси до самого кінця, тобто сказати: окей, я йду до...
Навпаки, він зацікавлений в демобілізації мас, тому що люди, які протестують проти того, що зараз він не підписує угоду про асоціацію, і люди, котрі втратять надію з сьогоднішньою, сьогоднішніми новинами про те, що угода буде підписана, приєднаються до тих, хто протестує проти Януковича. Тоді з'єднається вся ця маса і вже далі незалежно від того. Янукович для себе зробив дуже погано. Незалежно від того, що він робитиме в майбутньому, ці люди негативного враження про Януковича. Ви можете запитати, а яка різниця, якого вони враження про Януковича? В принципі, ми ж знаємо соціологічний розклад. Ні, зараз дуже відбувається дуже величезна річ. На Майданах в основному зараз, оці дні, стояли студенти і молодь, яка не ходила на вибори. Вони не визначалися раніше. Тепер вони долучаються до активності, займуть свою позицію. Янукович налаштував проти себе фактично майбутній електорат.